Українська література, 11 клас. Микола Хвильовий. Я Романтика. Проблема внутрішнього роздвоєння людини між гуманізмом і фанатичною відданістю революції. Літературний рід – епос, жанр – соціально-психологічна новела, напрям – імпресіонізм. Деякі літературознавці стверджують, що «Яромантика» написана у стилі експресіонізму. Твір присвячений цвітові яблуні Михайла Коцюбинського. Головні герої. Я – главковерх Чорного трибуналу. Доктор Тагабат, Андрюша. Я, доктор Тагабат і Андрюша – це так звана трійка НКВД. Дегенерат – вірний вартовий на чатах і мати головного героя. Пролог. Я откидаю вії і згадую, воістину моя мати – втілений образ тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати наївність, тиха жура і добрість безмежна, і мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лампаді фанатизму перед цим прекрасним печальним образом. Мати каже, що я, її мятежний син, зовсім замучив себе. Тоді я беру її милу сиву голову і кладу на свої груди. За вікном ідуть росяні ранки і падають перламутри. Проходить моя буйна юність. Насуваються дві грози, чується глуха канонада. Атака за атакою. Шалено напирають ворожі полки. День і ніч я пропадаю в ЧК. ЧК російської чрезвичайна комісія. Вона розташована в помешканні розстріляного шляхтича. Там збереглося все – химерні портьєри, портрети княжого роду. Слуги також подають тепер уже нам вино. На розкішній канапі сидить озброєний татарин і тягне своє азіатське алала. Я бандит за однією термінологією, інсургент за другою. Я чекіст, але я й людина. Коли в моєму кабінеті збирається чорний трибунал комуни, тоді з кожного закутка дивиться справжня й воістину жахлива смерть. Мої товариші доктор Тагабат, Андрюша, третій дегенерат, вірний вартовий. У доктора Тагабата біла лисина і надто високий лоб. У дегенерата низенький лоб, чорна копа розкуйовдженого волосся і приплюснутий ніс. Він нагадує мені каторжника. Андрюша з розгубленим обличчям. Ревком призначив його в ЧК проти його кволої волі. Коли треба розписатися під постановою розстрілять, Андрюша завжди мнеться і розписується якимось химерним хвостом, пише своє прізвище.
Я подумав, що доктор – злий геній, зла моя воля, а дегенерат – палач з гільйотини. А тоді подумав, нісенітниця, який він палач? Це ж йому в моменти великого напруження я складав гімни. І відходила від мене моя мати про образ Загірної Марії. Свічі танули. До розстрілу присуджено 6. На цю ніч досить. Вийшов з княжого дому і пішов пустельними вулицями обложеного міста. Город мертвий. Обивателі знають, що нас за 3-4 дні не буде, що даремні наші контратаки. Скоро зариплять наші тачанки в далекий сіверський край. Тьма. Я дивлюся на княжий маєток і згадую, що 6 на моїй совісті. Ні, неправда. 6 сотень, 6 тисяч, 6 мільйонів. І знову передо мною проноситься темна історія цивілізації. І бредуть народи, і віки, і сам час. Тоді я, знеможений, похиляюсь на паркан, становлюся на коліна і жагуче благословляю той момент, коли я зустрівся з доктором і вартовим. Нарешті потрапляю до домика, живе моя мати, де пахне м'ятою. Мати не спить. Вона підходить до мене, бере моє стомлене обличчя в долоні, схиляє свою голову на мої груди. Каже, що я зовсім замучив себе. Потім зажурено стає біля образу Марії. Я знаю, моя мати і завтра піде в монастир. Їй незносні наші тривоги і хижа навколо. Здригнувся. Хижа навколо? Як мати сміє думати так? Так думають тільки версальці. І тоді, збентежений, запевняю себе, що ніякої матері немає, усе це не більше як фантом. Ні, це неправда. Тут, у тихій кімнаті, моя мати не фантом, а частина мого власного злочинного «я», якому я даю волю. Тут, у глухому закутку, на краю города, я ховаю від гільйотини один кінець своєї душі. Недалеко бій. Скоро буде гроза. Я заходжу до приміщення. Тагабат і вартовий п'ють вино. Андрюша ж благає відпустити його на фронт, він тут більше не може. У душі моїй спалахнула злість. А може, Андрюша просто хоче витерти руки і бути невинним? Я взявся за розгляд справи номер 282. Дегенерат привів чоловіка і жінку, що в ній фігурували. Я. Ваша фамілія. З. Ваша фамілія. Y. Мужчина зібрав тонкі зблідлі губи і впав у безпардонно плаксивий тон. Він просив милості. Женщина втирала платком очі. Я. Де вас забрали? Там-то. За що вас забрали? За те-то.
Я дав наказ розстріляти їх. Дегенерат запропонував відкласти справи і розглянути позачергове діло. Привели групу контрреволюціонерів. Всі вони черниці. Треба було поспішати. Недовго думаючи, я наказую розстріляти всіх черниць. Але тут повертаюся і впізнаю серед них свою матір. Певне, це була галюцинація. Я відчув, що от-от впаду. Доктор Тагабат дико засміявся. «Мамо, ах ти, чортова кукло, сісі захотів, мамо!» Вагання різали мою душу. Я наказав, щоб всіх відвели в підвал, але після цього кабінет знову вибухнув реготом. Тоді я сказав Тагабату: «Докторе Тагабат, ви, очевидно, забули, з ким маєте діло. Чи й не хочете ви в штаб Духоніна з цією сволоччю?» Я махнув рукою вбік, де стояла моя мати, і мовчки вийшов з кабінету. Нарешті схопили другий кінець моєї душі. Маю тепер лише одне право – кому ніколи нічого не говорити, як розкололось моє власне я. Під прийшов Андрюша і попросив, щоб я дозволив випустити свою матір. Але я, почувши це, дико зареготав і прогнав Андрюшу. Я не пам'ятаю, як опинився в підвалі. Там був дегенерат, цей вірний пес революції, що охороняв камеру із черницями. Я подумав тоді, це сторож моєї душі, і побрів без мислі на міські пустирі. Частину міста було захоплено. Потрібно було втікати. Усі документи спалювались із шаленою швидкістю. Я остаточно збився з ніг. Останню мить навіть страшний доктор Тагабат не витримує напруження і говорить: «Ваша мати там, робіть, що хочете». Вартовий увійшов і доповів, що партію привели, розстріл призначений за містом. Матері не бачив у натовпі, але відчував. Пахне м'ята. Я гладив її милу голову з нальотом сріблястої сивини. Тоді я у млості, охоплений пожаром якоїсь неможливої радості, закинув руку за шию своєї матері і притиснув її голову до своїх грудей. Потім підвів маузера і нажав спуск на скроню. Як зрізаний колос, похилилась вона на мене. Я положив її на землю й дико озирнувся. Тільки темніли теплі трупи черниць. Я зупинився серед мертвого степу. Там, в дальній безвісті, невідомо горіли тихі озера загірної комуни. Події твору відбуваються у фантастичному палаці за містом. Помешкання наше – фантастичний палац. Це будинок розстріляного шляхтича. Химерні портьєри, древні візерунки. Тут засідає садизм.
Час подій – 20-ті роки ХХ століття. Громадянська війна. Головною проблемою твору є проблема гуманності та фанатизму. Головний герой каже: я чекіст, але я і людина. Я главковерх чорного трибуналу комуни. Це є справжній революціонер. І це страшно. Насамперед тому, що герой не бездушний дегенерат, а мисляча людина, яка навіть у критичні хвилини голови не загубила. Він мучиться, він каже, так, це були неможливі хвилини, це була мука, але я вже знав, як я зроблю, я мушу бути послідовним. І главковерх виконує свої обов'язки перед революцією. Ідучи на жахливий злочин, вбивство матері, він залишається чистим перед ідеєю. Я, главковерх чорного трибуналу комуни, нікчема в його руках, доктора Тагабата, яка віддалася на волю хижої стихії. Доктор Тагабат – це людина, яка підвладна чекістові главковерху. Але главковерх чорного трибуналу комуни розуміє прекрасно, що насправді керує ним доктор Тагабат. Напевно, і доктор Тагабат, і мати, і дегенерат – це віддзеркалення внутрішнього світу головного героя. Тут, у тихій кімнаті, моя мати не фантом, а частина мого власного злочинного «я», якому я даю волю. Тут, у глухому закутку на краю города, я ховаю від гільйотини один кінець своєї душі. Ліричний герой – роздвоєна особистість. Ліричний герой, поки жива мати, називає себе чекістом і називає себе людиною. Мати, яка асоціюється з образом Марії, Божої Матері, підкреслює трагізм роздвоєння душі головного героя. Вона підводить мене до свічі і дивиться на моє зморене обличчя. Потім становиться біля тусклої лампади і зажурено дивиться на образ Марії. Я знаю, моя мати завтра піде в монастир, її незносні наші тривоги і хижа навколо. Моя мати наївність, тиха жура й добрість безмежна, і мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лампаді фанатизму перед цим прекрасним, печальним образом. Моя мати не фантом, а частина мого власного злочинного «я», якому я даю волю.
Доктор Тагабат. Доктор Тагабат розвалився на широкій канапі вдалі від канделябра, і я бачу тільки білу лисину і надто високий лоб. Надто високий лоб – це ознака не великого розуму, а це часто є ознака якихось психічних відхилень. Цей доктор із широким лобом і білою лисиною, з холодним розумом і каменем замість серця – це ж він мій безвихідний хазяїн, мій звірячий інстинкт. Андрюша. Андрюша сидить праворуч мене з розгубленим обличчям і зрідка тривожно поглядає на доктора. Я знаю, в чому справа. Андрюшу, мого бідного Андрюшу, призначив цей неможливий ревком сюди, ЧК, проти його кволої волі. З розгубленим обличчям і зрідка тривожно поглядає на доктора цей невеселий комунар. Андрюшу призначили в ЧК проти його кволої волі. Цей невеселий комунар, коли треба енергійно розписатись під темною постановою розстрілять, завше мнеться, завше не ім'я і прізвище на суворому життєвому документі ставить, а незрозумілий та химерний хвостик. Дегенерат. За ним іще далі в тьму вірний вартовий із дегенеративною будовою черепа. Мені видно лише його трохи безумні очі, але я знаю, у дегенерата низенький лоб, чорна копа розкуйовдженого волосся і приплюснутий ніс. Мені він завжди нагадує каторжника, і я думаю, що він не раз мусив стояти у відділі кримінальної хроніки. Коли доктор – злий геній, зла моя воля, тоді дегенерат є палач із гільйотини. Так, це був незамінимий вартовий. Не тільки Андрюша і ми грішили, я й доктор. Ми часто ухилялися доглядати розстріли. Але він, цей дегенерат, завжди був солдатом революції. Тільки тоді йшов з поля, коли танули димки і закопували розстріляних. Дегенерат – це теж є частинка душі ліричного героя. Якщо доктор – це злий геній, зла воля героя, то дегенерат – це палач з гільйотини. Новела «Яромантика» – імпресіоністична новела, адже подія відбувається практично вночі, і Микола Хвильовий наситив твір дуже багатьма зоровими образами, які якраз передають то напруження, темноту, тьму, яка оповила город, яка оповила душі головних героїв. Кольори, темні ночі, чорний трибунал революції, канделябр тускло горить.
У городі тьма, холодна трясовина, заграва, хмари пилу, які покривають мутне вогняне сонце, мутна курява над далеким небосхилом, зелено-лимонна безвість мертвої дороги. Звуки. Гарматний гул, палахкотять блискавиці, десь далеко з Індії йде гроза. Апарат військового телефону тягне печальну, тривожну мелодію. Символи. Образ матері. Образ матері асоціюється з запахом м'яти. Образ матері асоціюється з образом Марії, Богородиці. На початку твору і в кінці твору образ загірної комуни. Коли йде Марія, тоді горять вогні загірної комуни. Пролог. І коли ліричний герой вбиває свою маму, то там далеко серед мертвого степу теж горіли вогні загірної комуни. Ради цієї загірної комуни ліричний герой вбиває матір. Оцей образ загірної комуни, кажуть деякі літературознавці, взято з ідеї Нагірної республіки Григорія Сковороди. Синедріоном називає герой ЧК. Трійка НКВД, які в будинку розстріляного шляхтича судили людей. І Микола Хвильовий використовує терміни з Паризької комуни. Версальці – це вороги, версальці – це прибічники короля, і інсургенти – це революціонери, тобто прибічники Паризької комуни. Філософ Мирослав Попович стверджує, що персонажі новели – мати, доктор Тагабат, дегенерат, Андрюша, голова Чорного трибуналу – усе це різні кінці душі одного й того самого романтичного «я». Тут, в тихій кімнаті, моя мати не фантом, а частина мого власного злочинного «я», якому я даю волю. Образ головного героя проєктується на постать самого Миколи Хвильового. Постріл у скроню матері – це духовна смерть героя і фізичне самогубство автора, романтика загірної комуни, що втратила віру в революційні ідеали.